А ще в лінійці є кондиціонер для фарбованого, хімічно обробленого сухого волосся. Він містить олію насіння соняшника і, до речі, в нас насіння соняшника олія має властивості захищати волосся від ультрафіолету. Протеїни пшениці як актив для зволоження, для додаткового зволоження блиску. Його можна, цей кондиціонер, використовувати абсолютно з усіма шампунями, про які ми сьогодні говорили. Пару слів про ультрафіолет. Ультрафіолет діє настільки так, так само пагубно на наше волосся, як і утюжки, плойки і так далі. Тому наша задача максимально за, захистити волосся від дії ультрафіолету. Якщо волосся фарбоване, то він нам захистить, захистить його ще і від втра-, вимивання кольору, але я дуже часто використ-, рекомендую використовувати кондиціонери там, або маски для фарбованого волосся, у кого є проблема ось надмірної пористості, сух-, такого пушистості волосся, навіть якщо волосся не фарбоване. Тобто вони дуже гарно розгладжують волосинку, захищають від втрати вологи і дуже гарно працюють навіть на такому типі волосся.